Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас тема новинки в осінньому гардеробі. Дещо для вас маю, і якщо ви уважні, то навіть побачите, що тут є порожнє місце. Дуже якось дивно звучить, але пустий у нас вішак, а це означає, що будемо робити невеличку розпаковку. У мене зараз настільки напружений графік, що без кави аж ніяк, тому рекомендую також доєднатися, адже у нас є чудовий привід.
Компанія 25 Coffee Roasters надіслала мені надзвичайно смачну каву з лінійки Тафлер та надала знижку мінус 20% на всю зернову каву для моїх глядачів. Знижка діє місяць. Посилання та промокод залишаю під відео. Смакуємо разом!
У мене навіть якийсь трішечки такий червоненький носик. Я вже підзмерзла, раніше тут на цьому місці розказувала, як спекотно. Зараз вже не так. Зроблю волосся за вушко, щоб видно було мої прикраси в тон до моєї футболки. Так як вони одного бренду, я вже їх дуже довго ношу, що ці прикраси, що ця футболка. Хто пам'ятає, колись робила її розпаковку. Сьогодні у нас також розпаковка з сайту Шафа. Я замовляла через Укрпошту по причині того, що була відсутня, як ви знаєте, я нещодавно повернулася з відпочинку, і щоб, скажімо так, розтягнути цей процес, я замовила на Укрпошту. Ставте лайк, хто також так робить, кого немає в місті, хто розтягує свою доставку через Укрпошту. З приводу сайту Шафа є до вас запитання. Чи хотіли б ви почути відео про повернення на сайті Шафа? У мене є декілька кейсів дуже цікавих, з якими особисто я зіштовхнулася як продавець, як покупець. Якщо вам буде таке цікаво, напишіть, будь ласка, і з приводу повернень на сайті Answear. Нещодавно робила повернення. Кому цікавий такий формат, як повернути і на сайті, як повертаються кошти, яким чином потрібно надіслати товар, який вам не підійшов, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво. Ну, звичайно, тут приклеївся пакет до пакету.
Так, на питання, чи замовляю я часто на сайті Шафа? Ні. Так, тут дещо випало. Я замовила собі тренч. Він досить об'ємний. І зараз вже, знаєте, таке не дуже активне сонце, але світло. Можливо, через те, що я далеко показую. Він такого, знаєте, такий колір смарагдовий, але трішечки темний. Він вінтажний, іде він без підкладки. Тут якби задумувалася підкладка утеплена. Вам тут будуть вже вставки, як виглядає це все на мені. Я його, звичайно, буду прати. Він тоненький, до нього йде пояс, який впав. Чи є запах seconhand, тому що, так як це вінтажний, де ще його могли знайти, як не в магазині seconhand, запаху як такого я не відчуваю. У мене дійсно якийсь червоний ніс <laughs> від холоду. Де моя кава? Так. Вам сказати, він тонкий, і я не впевнена, що зараз ще буде погода, щоб його носити. Він об'ємний, але саме такий я шукала у свій гардероб, його стилізація буде до банального простої, як і зі звичайним тренчем. Але мені здається, знаєте, що це я якось невірно називаю, неправильно. Не тренч, а скоріше всього, що це плащ. Дуже часто надходять запитання, чи замовляти на сайті Шафа, чи це надійно. У мене були випадки як і позитивні, так і негативні. Навіть цього разу я замовила у продавця вперше, у котрого я взагалі нічого ніколи не замовляла. І знаєте, це такий варіант на страх і ризик. Через те ви вже бачили, що пакет я відкрила, ви подивитесь, чи дійсно цю річ потрібно показувати вам і залишати у своєму гардеробі. Наступна новинка, ви її вже трішечки бачили, де бачили у відео, де я збирала образи з тим самим верхнім елементом верхнього одягу. Пальто там синє у нас у головній ролі там було, і ви бачили мене у цій блузі. Це Massimo Dutti. Я не знаю, як правильно говорити, Massimo Dutti чи Massimo Dutti. Немає <laughs> різниці насправді. Головне, що у мене це є. Мені так якось, ну, слух ріже, коли когось виправляють, не знаю. Якщо ви знаєте, як правильно, то напишіть, але без критики. Давайте будемо поважати один одного не тільки по стилю, але й по часу, який ми витрачаємо один на одного. Я, щоб це зняти, зробити, змонтувати, показати вам, а вам, щоб насолодитися приємно процесом і не читати всяке ге в коментарях. Тому, будь ласка, давайте поважати один одного. Як ви бачите, вона невеличкого розміру, це 38 розмір, і сама модель цієї блузи, вона йде дуже цікаво своїм кроєм. Я ззаду, якщо ось ззаду буде якось більше видно вам, це нагадує дуже сильно за своїм кроєм саме вишиванку.
Це 100% бавовна, її гудзики закриваються, тобто гудзиків не видно, вона зовсім мінімалістична. І саме такої речі мені не вистачало. Дуже це дивно вам говорити, але у мене є така з чоловічого плеча Hugo Boss біла сорочка, у мене є блуза дуже гарна, вінтажна, така в ковбойському стилі. Мені її колись подарували, я тут для вас, звичайно ж, буду додавати фотографії, а такої і біла, я показувала вам білу новинку, це в моєму гардеробі від Reserved з, ви ще дуже написали, що дуже вам сподобалося, з жилеткою. В відео з гардеробом, чи можна зібрати там на певну суму весь осінній гардероб, але саме таку я дуже хотіла. Я люблю дуже сильно піджаки, ви про це знаєте. До речі, у мене є відео, яке вийшло ще в 21-му році, так. Там є аж дві частини моєї колекції жакетів та піджаків. Хто не бачив, перегляньте. До цієї блузи гарно пасує топ від Prada, вони поєднуються. І взагалі ось ця біла блуза, хоча це інший бренд, але дуже у стилістиці Prada, хто розуміє, про що я. Особисто мені дуже сподобалася остання колекція. До цього образу у мене також є ще одна новинка, і мені здається, що тут така історія, коли я дублюю речі в своєму гардеробі. Я це побачила по білим футболкам, тому що я зрозуміла, що чорних футболок у мене немає, а білих дуже багато. Це була моя помилка, яка мене зупинила. Тобто, коли я вже нарахувала майже 10 білих футболок різних, я зрозуміла, тут щось не так, потрібно закінчувати з цим елементом гардеробу, саме маю на увазі білі. Так, білі футболки потрібно замінювати, але коли їх в такій кількості в гардеробі, ти просто їх не встигаєш носити, і це тобі не потрібно. Тут, мені здається, та ж сама історія. Ось такі шкіряні брюки. Це не натуральна шкіра, звичайно ж, це шкірозамінник. І якщо вас цікавить натуральна шкіра, у мене є на шафі виставлені брюки від Escada. Посилання, як завжди, посилання на мою шафу завжди знаходиться в описі під відео. Тобто кожного разу залишаю свій Instagram і посилання на шафу. Вони такі класичні, прямі. Так, ще ковточок кави за ваше здоров'я. Чому я говорю, що це вже такий дубль, я навіть не знаю який. Ви бачили в відео, я показувала образ, щось було у смужку і були шкіряні брюки, вони більш такі, знаєте, завужені, ці прямі, ці більш завужені, зверху як спортивки йдуть, а знизу такий завужений крій мають. Я сьогодні їх не взяла сюди, але я взяла інші, широкі. Це у мене від H&M.
Такі вони досить широкі, але під пояс дуже гарно виглядають. Я їх купувала в Польщі і я брала великий розмір. Це 42-й розмір, для того, щоб вони робили такий об'єм. Тобто верх я завжди беру дуже-дуже такий приталений, а низ об'ємний. І, звичайно ж, додаю підбори. Без підборів тут ніяк не обійтися. Де купувала ось ці брюки, нові шкіряні брюки, я купувала просто в торгівельному центрі. Тому тут навіть зараз просто, як ви бачите, етикетка сама звичайна. Бірочка, нічого немає. Зараз, поки сухо ще на вулиці, я ношу свої замшеві ботильйони. Новинка, я їх разом із вами купувала в обнові. Хто не бачив, подивіться, і забрала їх з ремонту. Я робила профілактику, щоб вони трішечки вищими були. І тут замша, всередині шкіра, і підошва також була шкіряна. Тому щоб вони не так швидко затирались, я їх просто вперше одягнула, вигуляла, прийшла і дивлюсь, а тут вже підошва, вона була просто чорного кольору, бачу, а вона вже тут, і знаєте, посвітлішала, вже такі сліди, неначе я їх носила вже десь з рік або точно з сезон. І я така, точно, точно потрібно занести в ремонт. Я тільки що зупинила відео, у нас звучить повітряна тривога і в мене заграв телефон. Сподіваюся, що все буде добре. Я не дивилася новини, але хочу, щоб ми продовжували, і це мій такий заклик продовжувати жити. Хоча навіть по моєму голосу чути така тривожність. Взагалі я страждала на тривожність, розказувала вам про свій досвід з психотерапією. Видихаємо. Все буде добре. Я показувала в Instagram ось цей вкорочений піджак, а вкорочений він моїми ж власними руками. Я його зробила, знаєте, такий DIY-проект в Instagram. Він такого гарнесенького барбі кольору. Мені личить, мені здається, цей рожевий. Якщо ви пам'ятаєте, зараз вас трішечки поверну. Влітку минулого року, 22-го року, я знімала цю знахідку в магазині Second Hand. Це був повноцінний такий жакет, і він був трішечки приталений у талії. Я вирішила цього року більш його осучаснити, розулась, щоб показати, що мене спасає в цей холод. Як мені подобаються ці капці. Не можу ними налюбуватися. Найкраща моя інвестиція. Може, десь влізла в щось. Ще одна новинка – це джинси Levi's. Вони такого темно-синього кольору, класичний, навіть скіні Такий у них крій. У мене це 28 розмір і 32, це, якщо я не помиляюсь, 32 це ось ця висота, так? Сама посадка 32. Як вони супер skinny, high rise, ну, звичайно ж, високі такі skinny джинси, дуже сильно такі хотіла. І хочу вже <laughs> нарешті все відклеїти, що цю наклейку, що цю я приміряла. Мені сподобалося. У 22-му році їх виготовили, тому це така сучасна модель, не вінтажна. Я насправді не знаю, як ви, можливо, скучила за ось цією стилістикою, яка була раніше, там 10 років тому. Я ще не так сильно її застала, тому що була в школі, але пам'ятаю, що ці скіні джинси надзвичайно популярними були. Коли я побачила, що цей тренд повернувся, я дуже сильно захотіла собі цей костюм. Це Juicy Couture. Цей бренд знову на піку своєї популярності. І я настільки хотіла цей плюшевий костюм. Я не пам'ятаю, як саме називається, я його просто називаю плюшевий костюм, як саме називається оцей велюр, сам матеріал, це велюр, плюш, як правильно, напишіть, будь ласка, ось це мені буде дійсно цікаво. Дивіться, цей костюм я ще не так багато раз носила. У мене... А, думаю, що не так. Це в мене вішалка така. Так. Це костюм у мене у розмірі М. Він дуже якісний. І, знаєте, він такий антистрес. Чому? Його оцей матеріал дуже класний. Я зараз прикладу до грудей і спробую вам показати. Знаєте, ось як такі паєтки туди-сюди, і вони змінюють колір. Тут те саме. Говорять, що ці костюми надзвичайно якісні. Я також можу це стверджувати. У мене вперше. Я ще колись, коли ще була маленька, дуже сильно мені подобався цей стиль. Я хотіла собі цей костюм, але, звичайно, у нас таких костюмів не було. Були просто підробки, знаєте, там на базарі торгівельних центрів тоді не було. Як ви можете бачити, ось цей принт, він набитий, він є об'ємний. Можете таки подивитися, він такий, бачите, я його згинаю. Це прямо вибитий. Тому що я знаю, що цей костюм здалеку не буде так виглядати. Якось кожна його... О, видно антистрес, <laughs> так? Кожна його деталь Якщо я вам його приближу. О, і коли ось таке освітлення, чіткіше видно колір. Я його отримала у подарунок, також я знаю, як його можна замовити на території України. Заходимо в Instagram, дивимося модель, яка нам подобається. Отут можна вже вибирати, що низ, що верх. Я маю на увазі не колір, там, і, зрозуміло, це буде одного кольору костюм, але різні моделі. Ви можете брати тут з застібкою, можете брати як худі, там ще типу щось світшота є, також з написами, є контрастні написи, є такі написи, бачите, як у мене, яких взагалі майже не видно. Спортивні штани, тут у мене резинка, зверху у мене резинка, я вже його так нормально носила, і цей костюм став зіркою цієї подорожі, він дуже зручний, надзвичайно зручний матеріал. Я думала, що він не такий практичний, повторюсь, у мене таких костюмів ніколи не було, тому для мене це перший досвід. Якщо у вас був такого плану костюм, напишіть. Можна вибрати різні моделі і замовити через нову пошту. Тому заходимо в Instagram, вибираємо модель. Я там, бачите, вже через цю тривогу заговорилася. Через Instagram заходимо на їх сайт або дивимося моделі, там вже є де примірки. Вибираємо те, що нам сподобалося, в середньому низ і верх по 100-120 доларів. Є ще акційні пропозиції, тобто там, знаєте, такий, як це, можна зібрати такий конструктор з різних позицій, 90 доларів, по 90 низ, по 90 верх, по 120, але на новій пошті дуже класні акції. Я дивилася в Канаду доставка і дивилася по Європі, дивилася доставку через нову пошту, тобто скільки це в середньому буде коштувати. Тому зараз, на мій погляд, вже не потрібно навіть байерами користуватися, якщо є змога ось таким чином замовити. Це ніяк не реклама, ви точно розберетесь. Якщо не розберетесь, я окремо зроблю відео, як можна замовити речі з Європи, з Америки через нову пошту, і ми з вами разом порахуємо, скільки це буде коштувати. Як ви думаєте, я дуже хотіла костюм рожевого кольору від Juicy Couture? Напишіть, хто думає, що я хотіла рожевий костюм від Juicy Couture. А я вам напишу в коментарях, так це чи ні. У нас вийшло з вами довге відео, але сподіваюсь, мої новинки гардеробу вам сподобались. Я дякую вам за ваш перегляд і до зустрічі у нових відео. Гарного та мирного вам дня! Так, що там з новинами?